Ветерани і ветеранки, котрі повертаються додому, потребують всебічної допомоги через травми, фізичні і психологічні, а також родини військовослужбовців, переселенців та й просто пересічних українців, що важко переживають війну. Саме таку підтримку надає ветеранський простір «Плюс Плюс». На Хмельниччині працює хаб недавно, хоча свою історію в Україні розпочав ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ідеєю було те, щоб об'єднати людей, які працюють з військовими, створити таку як всеукраїнську мережу просторів. І одночасно з нами відкрили ще чотири простори на Західній Україні. І, і ідеєю є те, що сюди можуть звернутися ветерани, їх родини для того, щоб отримати психологічну, юридичну, соціальну підтримку.
Команда з десяти фахівців впродовж першого місяця роботи встигла надати різнобічну підтримку близько семи десяткам відвідувачів. Сюди звертаються з різноманітними проблемами і не лише ветерани війни.
Працюємо ми з військовими з чотирнадцятого року як волонтери, а саме сам простір офіційно відкрився лише місяць тому. І найбільше зараз звернень за психологічною допомогою, тому що це те, що ми надавали і не називаючи це ветеранським окремо простором. Звертаються від побутових проблем, це найпростіша проблема, з якою легше звернутися. І зараз вже, на жаль, є така категорія роботи з втратою, коли звертаються дружини, матері полеглих воїнів.
Ідея створення такого простору була ще й в тому, щоб він став доступним кожному без винятку.
У нас є різні напрямки роботи, але насправді звернутися можуть не тільки ветерани до нас. У нас є напрямок роботи з внутрішньо переміщеними особами, також групи підтримки, куди можуть прийти будь-хто, і хмельничани.
Великим плюсом для самих психологів ветеранського простору є й доброзичлива атмосфера в громаді. Місцевий люд приязно ставиться до переселенців, а військовим та ветеранам намагається усіляко сприяти, як і родинам захисників.